Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Що, доць? Ні. Я на городі, як бачите. Тим, що
Мама,
нема трактора. Тим, що не треба нічого готувати, їсти вистачає. Думала зайнятися полізти в погріб, в мене ще морква в мішках. Планувала полізти, поскладати у ящики. Світла нема. В хаті темно, нічого не зробиш. Сидіти теж не хочеться в темноті, наче в погребі. В погреб взагалі полізти, так там не то, що, а і моркви не знайду у мішках. То пішла на город. Воно, правда, таке мрячить, холодно сьогодні на дворі. Ті дні було тепліше, хоч і це, але тепліше. А це щось таке капотить, непонятна мряка і холодно. Ну що, чого я виперлася на город? Хочу висадити там ото два рядки полуниці. Земля мокра, значить буду висаджувати. Хай приймається. Все одно треба прибирати грядки для посадки часника, цибулі, тільки коли ми будемо садити, я не знаю. Дощі йдуть, мрячить, і по погоді я подивилася знов сьогодні дощ, субота дощ, неділя, наче там перерив. Ну, ще поки невідомо, чи буде, чи не буде той перерив. І знов з понеділка дощ, мряка. Ну, 10 днів опять впереді, такі мокрі. Ну нічого, хай воно мрячить, хай набирається вологи земля. Що, доць? То ми вийшли на город. Зараз швиденько пересажу ці два рядки полуниці, там, мабуть, десятків два тих кущів, а може і менше. Да ні, доць, нема кавуна, нема води руки помить. Так що я зараз буду швиденько посажу і в мене там ще покажу дещо є цікаве. Ну, не цікаве, а гарне. Ось ці два рядочки треба зараз викопати і пересадити. Так що такі справи. Вже почалися у нас відключення. У вас також почалися, чи у вас вже давно відключення тривають? Ну, у нас сьогодні перший день. На скільки годин відключили, не знаємо, графіків ще ніхто не знає. Але вже світла немає з самого ранку. 9 годин ранку вже вимкнули. То вийшла на город, я ж кажу, зараз почки, хоч і воно моросить, а що робить? В хаті холодно. Ой, холодно, темно. Опалення включили. Моросить, холодний вітер на вулиці. Ну нічого, зараз швиденько посажу, пересажу. Ще не ну, туди, мабуть, все ж таки посадить, бо я думала, можливо, тут. Це два рядки щавля.
Отут посадити два рядочки, а там будуть теплички, які були. Наверно, я так і зроблю. Сюди, наверно, посажу, тут менше портулаку, там портулаку дуже багато. Сапувати не буду, нема коли. Воно, по-перше, і мокре, я так от ці ямки накопаю, повсаджую як-небудь. Головне, щоб воно було в землі, а там прийметься, не прийметься, хай як хоче. Головне пересадити звідси. Бо тут, я ж кажу, тут вже планувала одне, вже зробила зовсім інше. Щось не так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Значить, зараз зразу лунки накопаю, щоб тоді в лунки тільки шух-шух-шух і повкидати. Значить, міняється моє. Спершу лунки накопаю, щоб тоді кидати і все. Дивіться, дощі йдуть. А ну, видно вам. Дощі йдуть, гляньте, ось сира земля, далі суха. І кожного дня капотить дощ. Наскільки суха земля.
З полуницею справилася, висадила. Тільки що пустився такий дощик, притих. Співають. Курі співають. Ой. Так, посадила це із бочки, щоб вода там не збиралася, тому що дощі йдуть.
Сюди кинули шлангу, хай поливається. Я надіюся, курі не будуть гребтися. Ну, вже як буде. Можливо ж дощик приб'є цю рихлу землю, що я підшевелила її. Ну що, верх грязюки хватає, намісила гарно грязі. Але не дуже, не дуже мокра земля. Ну нічого, ви знаєте, хоча б хоч скільки. Воно вологи натягне. Так, все, з полуницею справилася. Висадила. Сюди посадила. Хай як хоче. Я думаю, тут буде рости. Тут в мене раніше була оце від порічок і туди аж за яблуньки до отієї малини. Оце все була в мене тут грядка полуниці і там, де то черешні. Черешня і вишні, отам була грядка. Тепер що там пропало, ну і тут, звісно, пропало. Ну тут пропало набагато раніше, а там уже цього року нічого не було. То так, як тут вже перегуляло, вже чималенько років тут немає, посадила два рядки. Побачимо, буде рости, не буде. Це моя полуниця там з-під вишні черешні я брала влітку, пересаджувала. А ця стоїть ніби все добре. Дощик іде, її взагалі красота. В неї корінь не дуже глибокий, так поливається. Вчасно посадила, хоч не прийшлося поливати раз за разом. Тепличку ніяк не можемо зняти, вічно мокра. Треба зняти її, да, мабуть, постирати, да вивісить, хай тріпається. Бо це не скоро вона тут висохне. Ну, що тут з огірками? Ха! Нема нічого. Все. Ну, вже не сезон. Це якби була така теплиця велика, і то її прийшлося б, мабуть, опалювати. Так, іду далі. Чи оце цю, мабуть, ще треба висадити, ось курі повигрібали. Щас тут трохи подовбуся. Де найду молодий кущ, висажу, отуди висажу. Бо там немає. Цього року ми навезли землю, Серега, і землю ляту, та й перегній. Я ось тут висадила, це той перший рядок, велика така. Зараз отуди посажу. Он нагідок скільки посходило на це, на осінь. Так, да, зараз отут того ще подовбуся. На що робить? В хаті не хочу сидіти в темноті. І в погребі. Планувала одне, ну нічого. Це не страшно. Можна на вулиці потовктися. Саме головне, що мені не треба варити їсти. А так би світла немає, води немає, ніякого біса немає.
Та хоч їсти є. Хотіла, правда, супу зварити сьогодні зранку, ну нічого, включать світло, тоді, мабуть, зварю. А так попідганяю трохи на вулиці роботу. Зараз ось цю подивлюся, якщо є, що там висаджу, ні, піду до квіток. Трохи в квітках подовбуся. Клен, який он там жовтий, жовтий, он туди красивий. Ну. Знаєте, хочеться сонечка. На сонечку, які були б оці ці кольори красиві. Там вони червоне, он далі жовте, зелене, які хоч. А воно влага, так воно там аж там туди далеко, так наче так аж туманом стоїть. Так, буду шукати. Так, і сюди. І сюди он щось понадовбувала, посадила. Там погано шукати. Ця ось сплелася взагалі. Це навесні буде їй наводиться порядок. А тут, якби воно підсохло, я б тут, де самі кущі розгребла, що шкурі перегребли, все на кубахах, не на кубахах, а на стеблі, на самій полуниці. Руками гребла, гребла, шукала, шукала. Що знайшла молодше, бо щось, ви знаєте, в цьому році не дала вуса. Не знаю чого. Вон там де-не-де ще тільки пускає. А що ж воно? Ось. Ось, гляньте, ще тільки, бачите, пускає. Коли вона прийметься, коли вона виросте. Якщо це воно не прийметься, так ще й пропаде й ця. Ну, так і буде, господи. Тільки й того. То не страшно. Оця прийнялася, будемо їсти цю нову пробувати. Ну, сюди ось висадила. Не знаю, там є і молоді пару кущів, є і трохи старих, різних, різних переміжку. Ну, посадила. Все. Пішла, грязі вже намісила. Піду у двір, буду там місити ще грязь. Написали нам, що світло можливе включення о 14 годині. Так що ми без світла півдня. Ну, це ще невідомо. Написали необмежений час, а орієнтовний час включення о 14. А там уже як буде. Ну нічого. Чого ти поліз? Дощ, вони лазять. Дощ то пуститься, то таке мрячить. Так, пішла я тепер у двір. Тяпа.
Люди питають, де ти дівся. Ось о, цей бармалей. Ось о. Бармалей малий. Шкодник. Хто будку вже розгриз оце? Скажи, пожалуйста, гляньте. Мала дірка чи що? Не вилазить срака із будки. Кожуха витяг, йому жарко. Тепліше б було, дурень. Чув. Скучили за тобою, давно не показувала. То, що він на привязі. <laughs> Я колись показувала. Тяпа. Краще на холодному лежать, еге? Ось, о, вигриз. Тут же ж було забито, була дирочка. Ні, ви. Он, погнав, погнав. Тяпа. Буде бита срака. Чув? Знов пустився дощ. Знов пустився дощ. Що, з города прийшла у двір? Зараз буду тут садить квіти. Пересажу морозець. І в мене нові хризантемки появилися. Да? Знаєте, як дурному чорнобривці. Оця манія квіткова, я не знаю. Хто з вас ще любить отак квіти, наче дурний? Оце як бачиш, так наче як бик на червоне, ото бігла б з усієї сили. Бо мені хочеться. Ну от мені хочеться. Люблю їх. Люблю квіти, люблю садити, люблю доглядати, люблю дивитися, як вони цвітуть, розкриваються. Тут сьогодні так, завтра так. І, ну от люблю. Ось, вже все, вже відцвітається. Що ж тут? Залишилося трішки. Значить, що мені треба їх звідси оці також висадити. Серега мені дав наряд, сказав отут прибрати, тому що серед двору кущ. Йому не нравиться, йому погано косить, він заважає. Ну що, висадимо. Все одно їх треба пересаджувати, то висаджу, щоб він не пропав. І зараз покажу хризантемки свої нові. Так що у мене он посаджені. І ще додавалося, покажу які.